І так, п'ятий клас, параграф 20. Значить, розв'язуємо вправи. Перша вправа 762. Довжина ребра першого куба в 4 рази менша від довжини ребра другого. Скільки разів сума довжин усіх ребер куба менша від суми довжин усіх ребер другого куба? Значить, в цьому параграфі у нас є така формула для суми довжин паралелепіпеда. Значить, а якщо це куб, то це буде сума довжин куба, це буде, ну, хай запишемо для паралелепіпеда 4 помножити на А плюс Б плюс С. Якщо це куб, тобто А дорівнює Б дорівнює С, то це ми отримаємо 12А. Значить, відповідно, якщо довжина ребра першого куба в 4 рази менша, ну, відповідно, просто буде сума усіх ребер буде в 4 рази менша. От і вся відповідь. Значить, 700. Якщо ребро менше в 4 рази, то і сума всіх також ребер також буде в 4 рази менше. Тут такого нічого немає. Значить, обчисліть суму довжин усіх ребер піраміди. Якщо і подано все. Значить, і так. <clears throat> П у нас це вершина, піраміда, основа піраміди це ABCD, тобто чотирикутник. І дивимось, для цього нам потрібен малюнок піраміди. Ну, нехай подивимося на цей малюнок. Ось, значить, отут у нас П, а отут А, Б, С і Д. Відповідно, в умові нам дано ПА, ПБ, ПС, ПД. Їх треба додати і дані також А, Б, Б, С, С, Д і так далі. Значить, за умовою одні по 17, другі по 14. Знайти суму усіх довжин. Тобто наша задача зводиться до того, що ми 17 множимо на 4, додаємо 14 множимо на 4. Ну, тобто можна сразу сказати, що 31 множити на 4. Значить, 30 на 4 це 120.
Так, і 1, 124. Отримали 124. Це сума усіх ребер піраміди сантиметрів. Наступна вправа. І так, 769. Периметри граней прямокутнику паралелепіпеда дорівнюють 20, 36 і 32. Знайдіть суму довжин усіх його ребер. Значить, також треба розглянути, подивитися на малюнок. Ось такий же паралелепіпед вже намальований. Значить, треба розвивати просторове уявлення, ну і взагалі кажучи, порахувати. Значить, у нас є формула, але тут, я думаю, можна без формули знайти суму довжин усіх його ребер. Нам сказано, що нам дані периметри граней. От, наприклад, А, Б, С, Д – це нижня грань. Значить, до неї додається додаємо іншу грань, наприклад, АБ, Б1, А1, ближня до нас. Якщо ми їх додамо, то вийде, що ми додаємо якраз ребра, але ребра розглянемо, наприклад, ДС і АБ, потім АБ і А1, Б1. Два рази додали одну і ту ж саму грань, ребро. Але це ребро можна переформувати як на оце, перекинути. Тобто виходить, що ми 1, 2, 3, 4 ребра порахували. Аналогічно з усіма іншими ребрами. Ну, я до чого веду, що достатньо просто, щоб дізнатися суму всіх ребер, просто додати периметри. І ми зразу все знайдемо. Значить, і так, що ми отримуємо в результаті? Ми отримуємо 20 додати 36 і додати 32. Тобто, якщо ми побачимо, що ми просто додаємо таке периметри. Периметри – це сума всіх сторін прямокутника. Якщо ми їх додаємо, то ми бачимо, що дві грані додали, і відповідні у нас грані додаються 4 рази. Не знаю, як ще пояснити, ну дивимося, значить 60, 80, 88.
Виходить сантиметрів. Це сума усіх. Значить, наступна вправа 771. Сума довжин ребер прямокутного паралелепіпеда дорівнює 80. Знайдіть довжини ребер, якщо у нього один із вимірів, значить, ми користуємося оцією формулою. Значить, і замість АБЦ пишемо, буде в нас щось одне за х. Значить, дивимося, всього три сторони. Один із вимірів на 3 см більше за другий і на 20 см менше від третього. Тому нехай третій на 20 см менший від третього. Значить, ну треба розібратися. У нас є перший вимір, другий і третій. Значить, який з них найменший, той краще вибрати за х. Значить, нам сказано, що другий найменший, наскільки я розумію, значить, якщо другий за х, то тут взяти х вже плюс 3. Перший вимір більше на 3 і на 20. Так, тут головне не заплутатися. Менше від третього. Так, ладно. Хай буде так, все навпаки. Значить, хай буде перший це х. Перший вимір це дорівнює у нас х. Тоді сказано, що Так, ну щось в мене не виходить придумати, значить, треба скласти, будемо складати рівняння. Спочатку, знову ж таки, розберемося. Тут дуже заплутано дали. І так, один із вимірів перший на 3 см більший за другий. Значить, якщо другий х, то це буде х плюс 3. Получається, перший на 3 см більший. Так. І сказано, що перший на 20 менший від третього. Значить, третій буде більше іще на 20. От як заплутали все. Значить, х плюс 3 і ще додати 20. Отак от. Все, розібралися нарешті. І тепер, користуючись нашою формулою, ми шукаємо, треба сума довжин дорівнює 80. І так, сума довжин це значить 4 помножити. Перша довжина х плюс 3, друга довжина х, третя довжина х плюс 3 плюс 20. І дорівнює 80. Значить, ділимо на 4 і отримаємо. І тут в дужках врахуємо 1, 2, 3. Це 3х додати 26. Я так розумію. Дорівнює 20. Далі 3х дорівнює 3х дорівнює. Угу. 3х дорівнює. Ну, якщо не виходить, то значить я щось неправильно записав. Виходить так. Да. Виходить так. Значить. Так, зараз перевіримо. Значить, і так. Буває таке ж, на жаль. Значить, 771. Угу.
Значить, ну, по-перше, можна записати наступне. Значить, неуважно я дивився, значить, в нас, яка в мене помилка? Значить, по-перше, тут 80 це метрів, а тут усе в сантиметрах, тому, відповідно, 80 метрів це 88 тисяч сантиметрів. Відповідно, ми поділили 8 тисяч сантиметрів на 4, ми отримали 2 тисячі сантиметрів. Отак от. Крім того, значить, будемо рахувати далі. Один із, значить, і крім того, можна замінити отут, записати перший буде х, другий буде х мінус 3. Якщо я запишу х, перший х плюс х мінус 3. От, тоді у нас виходить плюс 17. Так, ну головна помилка була в мене отут. Ну і, звісно, тут також треба дивитися. І так, віднімаємо 2000 мінус 17 буде 1983. Значить, і ділимо на 3, отримуємо 661. Значить, це перший вимір 661. Щоб отримати другий, перший це який? Ось цей, так? Щоб отримати другий, це ми віднімаємо ще 3, значить, другий вимір буде 658. І третій вимір віднімаємо, додаємо, отримуємо третій вимір, це 681.
Так, ну задача досить в мене не вийшла так добре. Значить, наступне 773. Обчисліть суму площ усіх граней куба, якщо сума довжин його ребер дорівнює 144. Значить, відповідно, яким чином можна розв'язувати? Так, 773. Сума довжин його ребер це, опять же, у нас є формула. Сума довжин ребер куба це 12а. І вона дорівнює 144. Звідси ми зможемо сказати, що А дорівнює 12. Ми поділили на 12. Значить, а тепер треба знайти суму площ усіх граней куба. Суму площ. Значить, а сума площ у вас є формула така, що вона дорівнює 6а в квадраті. Це така формула в підручнику. Сторінка 168 в підручнику вона є. Значить, нам А відомо, значить, для того, щоб знайти суму площ, ми повинні 6 помножити на 12 в квадраті. 12 в квадраті це 144 помножити на 6. Ну, можна помножити 144 на 6. 6 на 4 24. 24 2 26. Тут 8. 864. Значить, сантиметри це сума площ, наверное, в квадраті, можливо, я так думаю. Так, в квадраті. 864.